Мама двійнят, двадцятиоднорічна ковельчанка Катерина розповідає, синочки Лука та Лук'ян народилися недоношеними на тридцять четвертому тижні вагітності. Тож родина періодично приїздить на обстеження у відділення катамнестичного спостереження обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства. Хлопчикам п'ять місяців, обоє на грудному годуванні.
Особливого секрету в мене немає. Я не притримуюся жодних дієт, харчуюся абсолютно так, як і до вагітності, до пологів, алкоголю не вживаю. Грудне вигодовування для мене дуже зручно. У мене є з чим порівняти, коли дітки народилися, в мене ще не було молока. Ми перших три дні годували сумішю. Ну, то це дуже важко. Це вночі вставати, пляшечки мити, стерилізувати. І так кожні дві години. А груди, я кажу, завжди свіже, завжди тепленьке. Сонечко моє, Лукасик мій, Лук'янчик. Моє зайченятко маленьке.
Годує синів Катерина кожні три-чотири години. Молока, каже, вистачає на двох. Нинішня вага хлопчиків – шість кілограмів.
Коли пробиває молоко, налагодити грудне вигодовування дуже важко, тому що це груди розпирає, вони болять. Важливо носити зручний одяг, зручну білизну і прикладати тоді, коли ви відчуваєте, що є молоко.
У відділенні катамнестичного спостереження, де відбувається реабілітація передчасно новонароджених малюків, щодня обстежують орієнтовно п'ятнадцять-двадцять недоношених немовлят, говорить його завідувачка Людмила Міліщук. Лікарі відділення надають батькам рекомендації щодо грудного вигодовування та введення прикормів.
Ми проводимо за ними спостереження до трьохрічного віку. У мами у зв'язку з тим, що дитинка народилась передчасно, формується грудне молоко таке, яке потрібно саме на цей термін гестації. Ніяка дороговартісна суміш чи ніякий грудний замінник не допоможе своїй малечі, ніж кожна краплинка маминого молока. І наші лікарі борються за те, щоб це молочко було і наші дітки отримували.
Проблема годування виникає найчастіше, тому що вони годують часто, відповідно, десь їм там здається, що вони не набирають, відповідно, десь трошки дитинка не хоче їсти, відмовляється, капризує, відповідно, якщо дитинка передчасно народжена, ще повністю не налаштована мікрофлора кишечника, і від того десь там виникають коліки, які саме турбують тих батьків, і тому з цими проблемами вони приходять до нас дуже занепокоєні.
Рекомендації батькам стосовно годування немовлят молоком матері надають у кабінеті підтримки грудного вигодовування, який діє у Волинському перинатальному центрі, розповідає лікарка-педіатриня, консультантка з грудного вигодовування Наталія Пасюк.
дев'яносто відсотків мам налаштовані на годування, але чомусь до шести місяців цей відсоток сягає тільки двадцяти відсотків. І тому ми пояснюємо, що в школі батьківства важливість молозива першого, так, потім Цього тісного емоційного контакту. В умовах війни грудне вигодовування рятує життя, тому що в умовах відсутності електроенергії, в умовах відсутності чистої води, яка необхідна для того, щоб розвести суміш, якраз грудне молочко повністю адаптовується під її дитину. По складу, по мікроелементах, по білках, жирах, вуглеводах, по антитілах. Це найбільш оптимальне харчування для дитини. Це в нас язичок, іде захоплення знизу і так зване асиметричне прикладання.
двадцять дев'ять років, друга дитина. Годувала першу дитину груддю, другу буду теж, думаю, що годувати, бо лактозна, <laughs> багато молока мала.
Зі слів лікарки Наталії Пасюк, у відділенні для новонароджених, які перебувають спільно з матерями, на даний час є двадцять вісім немовлят. Серед них і Юліан, хлопчику три дні, говорить його мама, сорокадворічна породілля із Ківерців Інна Корнелюк.
Так як це перша дитинка у мене, так як я ну, не знала, як до родів прикладати, і мені все підказують, вчать так, як має бути.
Обіймаєте його між лопаточками, до себе притуляєте.
Кабінет підтримки грудного вигодовування, зі слів лікарки-педіатрині Наталії Пасюк, надає консультації усім майбутнім мамам та породіллям, які звертаються за допомогою, незважаючи на те, в якому пологовому закладі вони народжували. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.